Так, третій день. Нормально, ми потрохи тримаємось. У нас проблеми з хатою. Потрібно заново це все перебудовувати. Він трохи голодний, зараз я похаваю собі спокійно. Так, хавай, брат. І мені потрібно знову дуже багато дерева. Добре, що в мене плюс-мінус нормальний супутник, серйозно. Він плюс-мінус допомагає, зрозуміло. Він міг би вбивати більше, ну ладно, нічого страшного. Так, зараз потрібно по максимуму дерева, потрібно відновити собі стіни. Дуже сильно потрібно відновити стіни. Блін, удар не пройшов. Нормально, дерево є. Дерево є скільки? 4 дерева. Мені було би добре хоча б двадцяточку. Просто хоча б двадцяточку зробити. Дуже добре, що я зробив другий поверх. Серйозно, він зараз дуже сильно допомагає. Давай швидко. Питання в тому, що буде, якщо обставитися ще кострами. Що буде, якщо зробити якомога більше, ну, костріч? Оце питання. Чи воно допоможе від них, чи воно від них не допомагає? Оп, ще дерево. Нормально, нормально, нормально. 14 дерева вже є. Потрібно дуже багато стін зараз. Потрібно якомога більше дерева. Потрібно зараз буде пару оленів знайти собі дуже швидко. Що це за дзвон? Що означає цей дзвон? Так, зліва начебто... Мені здалося, що там якась хата вже. Блін, дійсно, начебто граю в The Forest другий або перший. Просто рубаю дерево. Но саме цікаве, це дійсно вночі. Оленя бачу. Олень мені потрібен. Олень є, нормально. Так, все, плюс дерево і плюс їжа. Це саме головне зараз. Це зараз саме-саме головне. Так, в мене скільки? 23 дерева. Я думаю, хоча б зробити тридцятку. Тобто оце дерево, можна ще одне дерево. І цього буде достатньо. Їжа в мене є, все в мене є, нормально. І одне збирати оцей металолом. Я так розумію, металолом... Та хто мене знову вдарив? Це тому, що я стою поруч з цією фігньою, або чому це так працює? Тепер потрібно повертатися на базу, я думаю. Потрібно йти в сторону бази. І що сюди постріл зробити? Ні, якщо зробити постріл, воно дамаг не наносить, я зрозумів. Збираємо металобрухт. Скільки залишилось часу? 2 хвилини. Нормально. Ще можна дерево бахнути. Та хто мене б'є? Я не розумію. Чому так происходить? Чому так происходить? Я помираю від голоду, або я помираю від холоду. Я просто, ну серйозно, воно нічого не пише. Так, погнали на базу. 33 дерева. 33 дерева. Зараз будуємо заново собі стіни. Це можна зробити 6 стін. Так що не так? Він побудував капусту, ніфіга собі. Опа, він щось сюди поставив, нормально. Нормально, це добре, брат. Так, все нормально. Ми йдемо сюди. Одразу робимо собі boots. Робимо раз стіну, два стіну, три. Три стіни хоча б. Хоча б три стіни. Одразу 6. Та що мене хаває?
Я не розумію, що мене їсть. Оп, це сюди. Ще одну стіну. Це сюди. Так, що можна ще зробити? Можна зробити собі, може, ще більше. Або давай подивимося, що ще можна скрафтити, а? Items. Можна, оце я можу скрафтити? Ні, це я не можу скрафтити. Давай, давай, ну давай ще одну якусь фігню оцю скрафтимо. Я її теж не можу скрафтити, на жаль. Так, що ще є? Є оця фігня. Torch. Torch ми забираємо собі. А 10 дерева потрібно на вогнище, я зрозумів. Давай, давай ще вогонь. І давай, давай ще один torch. Блін, мене все одно щось хаває. Я не розумію, що мене хаває. Мене хаває. Мене голод може хаває. Потрібно похавати, потрібно поїсти і потрібно зігрітися, тому що ХП в мене дуже мало. У мене ХП дуже мало. Скільки часу залишилось? 40 секунд. Беремо torch. Як його поставити? Z. Боже, що за головоломка? Можна питання? Bed night. Добре, він хоче у ліжко. А, давай ще один torch. Open. Так, Z і R. Це сюди. У мене є ще 5 дерева. 5 дерева, питання, що я можу з них зробити? Craft, builds. І давай, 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 давай. Давай ще одну повноцінну стіну. Давай, ладно, я чи що можна буде забарикадувати? Скільки часу? Не встигну. Я не встигну знову заб... Ця стіна буде мені, якщо одну зламають, я одразу ставлю іншу. Оце, мені здається, буде найкраща ідея. Потрібно було ставити ще щось. Так, це у нас яка? Третя ніч, наскільки пам'ятаю. Значить, давайте, я сподіваюся, мій супутник плюс-мінус нормально вже розвився. Тепер патрони є. Одразу, одразу. Чому я один? Я залишився один? Серйозно? Як залізти? Я не можу залізти. Я зверху, все нормально. Де мій супутник? Я один. Тепер я буду виживати один. На жаль. Це печально, це дійсно печально. Давай я одразу ставлю ось так от сюди, кудись. Блін, куди поставити? Блін, а можна і в повітрі поставити, да, наскільки я розумію? Давай поставимо кудись сюди. To place. Все, достатньо. Я буду грітися нормально. Єдина проблема, що в мене немає їжі. Зараз в мене їжі нуль. Скільки часу потрібно? 3 хвилини. Я повинен зараз протриматися 3 хвилини. Блін, оце проблема, що в мене немає їжі. І мінус в тому, що обзорність менша. Можна було якось посередині поставити. Потрібно було ставити якось ось тут драбину і ось сюди йти. Щоб я міг дивитися ліво, право, зад, вперед. А так з цієї сторони я майже, ну я дійсно погано бачу. Я вже чую одного. Бачу його, бачу його. Блін, ну його погано видно, на жаль. Він ламає, його погано видно. Бачу. Та блін, він може більше попадатися, щоб я міг стріляти по ньому, чи ні? Зараз я хоча б давав собі світло, тепер я можу.
Один мінус. Так, потрібно обережно. Один ще тут. Один ще тут. Один ще тут, наскільки я розумів. Один ще мінус. Що зламало? Що зламаний? Один прям. Бачу, бачу, зламав! Він піді мною прям. Він прям піді мною. Блін, я не можу попасти так. Я так не можу попасти. Попав. Мінус. Тут багато, їх вже багато. Ще один мінус. Там ще зламали десь. Ось зламали. Блін, якщо мені зараз зламають хату, це буде печально. Це буде дуже сильно печально. Цього теж я мінусанув. Іде, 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 іде. Це теж мінус. Я зрозумів, що він робив. Потрібно було ось так от робити. Потрібно було з маленьких частин збирати собі хату. Це теж мінус. Ще один стоїть. Це теж мінус. Ще один тут поруч. Це теж мінус, нормально. Тут ще один є. Їх саме тут дуже багато. Блін, я не можу так попасти. Так, все нормально, живемо. Піді мною є хтось? Піді мною є, піді мною багато. Піді мною двоє. Та як попасти? Вони то туди, то сюди ходять. Та блін, ну давай ти помирай. Нормально, хіт є. Блін, він дуже сильно живий. В нього дуже багато хп. Це потрібно дуже правильно стати, щоб його зафігачити, тому що... Та блін, оце пікселі ці ловити, ну ви прикалуєтесь, серйозно. Хіт. Мінус, все нормально. Я починаю бути голодним. 13 секунд. Мені здається, одному це буде дуже важко зробити. Він ще один тут ходить. Хіт є. Хіт є. Патрони, патрони, патрони. Все, спать. Нормально, ми цю ніч пережили.